Узвіз Степана Олійника, і всі як прокажені об'їжджають ось це місце. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Тут прекрасно все. Ми приїхали подивитись на дорожнє полотно, а конкретніше на трамвайну колію, от власне тут на узвозі. І знайшли тут таке, що ні в сказці не сказати, ні пером не описати, ні лопатою не розгрести. Нам розказують, чи не кожен день про те, що ми закупаємо нові якісь трамваї, що все в нас так класно, три нові трамваї закупили, все феєрично, замість того, щоб підлатати те, по чому ці трамваї повинні ходити. Тут нема живого місця, тут дивися просто, тут горб, яма, і все це висипалося вже з-під цієї колії, там вже залазить рука, нога в ці дірки, а там внизу ще краще. Іде трамвай, а от тепер атракціон небувалої сміливості. Ось так от він іде, отак, під таким от нахилом, і зразу згадуєш фільм «Пункт, пункт призначення», господи, прости. Як ці люди не бояться на ньому їздити, я не уявляю. Йдемо спустимося вниз, там прекрасне. Це називається дорожнє полотно. А отут панове Тодійчук і Литовчук повинні заридати сльозами. Це я зараз згадую ка пе «Міські дороги» і Одеса міськелектротранс, які повинні були би дбати за нормальний стан доріг і колій. Дивися, що тут робиться. Під час дощів тут водою розмиває настільки, що тут воно поплило повністю, все осипалось. Тут навіть от парканчик поставили, щоб народ не їздив і щоб можна було зремонтувати. Але щось ремонтних робіт ми от в упор не помічаємо. А трамваї ось так от ходять по цій нещасній колії з ризиком для життя свого і з ризиком для пасажирів. Це вже я не кажу, що тут з ризиком для якогось замикання просто короткого, якщо влізти не там, де треба. А тут же реально ходять трамваї. Ось п'ятнадцятий ходить, дай йому Бог здоров'я. Люди дорогі, ви з розуму посходили? Подивіться на цей кошмар. Ви вибачте, звичайно, що я на картах сижу, але я мушу це показати. В повітрі висять, в повітрі, ось, під ними нічого нема. Вимито повністю все водою від часу, рейки в повітрі. Одеса, Електротранс, міські дороги.
Вам вітання. Біржева, ви там щось, повторюю, закупаєте, якісь тендери бадяжите постійно. Давайте зробимо дорогу тут, на узвозі Олійника, хоча би. Я мовчу про те, що таке місце не їде не по Одесі, але з чогось почнемо. Тут просто вопіющий случай, кричущий. Так що ми вам кричимо і махаємо, пане мер, давайте займемося все-таки нагальними проблемами в місті. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що не окей по Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.